Охорона археологічної спадщини – це не, не тільки, скажімо, зав'язана на якісь там, значить, матеріальні предмети. От. Справа в тому, що, ну, як хтось сказав із розумних людей минулого, що той, хто не має минулого свого, не має, не знає свого минулого, не має майбутнього. І друга фраза ключова теж в цьому напрямку, що як там, хто володіє інформацією, той володіє світом. Так от, в першу чергу, археологічні е, предмети археології – це інформація, тому що більша частина історії людства відбулася в дописьменний період. Мало того, коли вже письмен, виникла, значить, писемність, вона фіксувала дуже мало і дуже, скажімо там, необ'єктивно. І тому, щоб дізнатися про наше минуле, яке нам може допомогти у формуванні держави, і це важливо не тільки для України, а для всього людства, ми повинні бережно ставитися до своєї історичної і археологічної спадщини. Значить, ну, справа в тому, що чорні копачі, значить, існували вже давно. Ну, якщо раніше це були ті, хто копали, розкопували кургани, так звані бугровщики в вісімнадцятому столітті, а в дев'ятнадцятому там он в Керчі щасливчики, які грабували гробниці, значить, в катакомбах. Але е, такого масштабності, такої, яку ми маємо сьогодні, проблема, е, от, ну, проблема виникла із того моменту, коли стали широко доступні металодетектори. І е, от з цього моменту наступило просто апокаліпсис для археології взагалі. Тому що, е, щоб, ну, знайти якісь, ну, під час розкопок, е, коли вони проводяться офіційно, вскривається там ґрунт, от, знаходяться там якісь археологічні предмети, фіксується їх положення, значить, збирається повна інформація про контекст знахідки, оскільки якась там предмет знахідка, от, він інформаційну вартість має значно більшу, ніж матеріальну. От. Для того, щоб здобути такий предмет нормальним законним шляхом, треба витрачати десятки, а то й сотні тисяч гривень, щоб його знайти, відкопати, значить, реставрувати. От, зараз от ці чорні копачі, ну, це, в принципі, мізерні там витрати для того, щоб видобути ці предмети із землі. Відповідно, ми маємо таку ситуацію, що, ну, якщо в такому темпі далі піде, то нам цих старожитностей вистачить, там, я не знаю, на, на невелику кількість років, на кілька років. І далі, значить, ця інформація буде втрачена. А, ну, залишиться там якісь просто уламки кераміки тільки в землі. І ми будемо знати дуже мало про наше минуле. Значить, що Що з цим робити? Значить, є різні серед фахівців, там, археологів, серед інших організацій, хто цим займався, значить, лунають різні пропозиції. Ну, починаючи від того, щоб заборонити використання цих металодетекторів, ну, закінчуючи до, до того, щоб, скажімо, озброїти всіх археологів металодетекторами і пустити їх попереду, значить, чорних копачів і видобути першими з землі і зафіксувати, звичайно, де вони знайдені, при яких умовах були, значить, ці предмети, щоб не лишити їм. Значить. Ну і також, да, значить, саме володіння металодетектором, користування їм не є якимось там злочином, або це, це може бути сприйматися і археологами. Тобто у мене там навіть є кілька слайдів, якщо можна там десь двадцять, якісь там, от, як, скажімо, в Британії, ну, в принципі, у більш розвинених країнах світу теж ця проблема існує. Але вона там, значить, далі, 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 туди ближче до кінця, в кінець саме. От до цих. Але там проблема ця менша, мінімізована. Чому? Значить, ну, по-перше, значить, це пов'язано з тим, що металодетектор у багатьох із цих країн, ну, можна користуватися, коли ти входиш до якоїсь спільноти, яка займається легально от такою пошуковою діяльністю. Другий момент, те, що е, от в цих країнах, в західних країнах, західного світу, земля приватизована. І для того, щоб людина з металодетектором потрапила на якусь ділянку, вона повинна мати дозвіл власника землі. Ми, борючись за те, щоб, значить, історична спадщина була збережена, добилися того, що землі історико-культурного призначення, в тому числі археологічні пам'ятки, не приватизуються. От, вони в державній власності, а по суті вони безгоспні, тому що держава не може забезпечити збереження оцих, значить, об'єктів. От, це теж одна із, один із аспектів проблеми. На жаль, нема серед нас тут, не, не прийшли правоохоронці, з якими б хотілося поговорити на цю тему. От. Ну і, в общем, завершуючи, хочу сказати, що от мета цього заходу, який, значить, ми організовували, з Валентиною Володимирівною. От, щоб просто обговорити, і щоб це було початок е, якогось згуртування тих е, як там, позитивних законослухняних сил, які хочуть зберегти свою, значить, нашу українську археологічну спадщину і, ну, перетворити. Хай це буде такий, можливо, не недолугий, от, але перший крок для того, щоб займатися якоюсь практичною діяльністю, значить, по захисту цієї спадщини, ну і, можливо, якісь там законодавчі ініціативи, якось просувати цю ідею. Дякую.